Увага! Фасад обвалюється! Будьте обережними. Такі оголошення можна чіпляти чи не на кожний третій будинок Ужгорода. Протягом тижня вже вдруге обвалюється штукатурка з фасадів та балконів, і лише дивом ніхто з перехожих не постраждав. Хоча автівку на площі Петефі цеглою все ж зачепило. Мешканці будинку номер сім по вулиці Проспект Свободи дивом не потрапили під цегляний дощ.
Я стояла на роботі, працюю і чую великий грохот. І щось таке дуже великий звук грохнуло. Ми всі позбігалися, там з будок дівчата всі повиходили і бачимо, що лежить ціла кипа кирпичів. На щастя, нікого рядом так не проходив там і обійшлося без жертв, як кажуть. В свій час було, що ми зверталися, але це було трошки давніше, і дійсно приходили, знімали по тій частині. Приїжджали ЖЕК, машина і знімали там кирпичі. Ну це було років три назад.
Будинок номер сім, фасад котрого зруйнувався, знаходиться під контролем четвертого жреру. Саме вони мали відстежити стан будівлі та заздалегідь попередити руйнування.
Вже в літі ми намага... ми поставили, так би скажемо, в чергу цей будинок, щоб до нього підійти. Але бачимо, що є необхідність це робити вже, як кажуть, завтра. Нам нададуть відповідну вишку, нам допоможе зеленхоз, який має доступ до робіт на висоті, які позрізають ці дерева, і вже нами, робітни... працівниками ЖРЕРу, буде, буде спроба налагодити це верхній поверх.
У міській раді кажуть, що саме заборгованість мешканців перед жрерами не дозволяє вчасно ремонтувати будинки чи навіть попереджувати руйнування. Чиновники закликають жильців до налагодження активної співпраці із жрерами.
За даними ЖРЕРу, мешканці будинку боргують п'ятнадцять тисяч гривень за обслуговування. Власники квартир являються співвласниками самого будинку. Тобто вони повинні прийняти без, безпосередню участь в утриманні будинку. Ті гроші, які п'ятнадцять тисяч вони не заплатили в ЖРЕР, ці гроші саме може, і вони визначають проблеми цього будинку.
Як повідомили у жрері номер чотири, прилеглу територію вже прибрали, а ремонтувати фасад будинку почнуть у четвер, коли надійде потрібне технічне оснащення, яке комунальники попросили у еменесівців.